У житті кожної людини настає момент, коли доводиться вирішувати, де здобути освіту та яку саме спеціальність обрати. Адже не секрет, що однією із складових повноцінного та щасливого життя є правильний вибір майбутньої професії. Я обрала навчання за освітньо-професійною програмою «Архітектурне проектування та внутрішній інтер'єр», спеціальність «Архітектура та містобудування». І зараз можу з впевненістю сказати, що ні на секунду не пошкодувала про свій вибір. Бо саме тут я маю змогу втілювати в життя всі свої творчі задуми. Звичайно ж, під вправним керівництвом професійних викладачів, справжніх знавців своєї справи. Вони завжди підскажуть, підтримають та порадять, як краще. Якщо ти творча особистість, любиш фантазувати, вмієш нестандартно мислити, тебе надихають архітектурні шедеври найкрасивіших міст світу, то професія архітектора саме для тебе.